Вітаю вас, друзі! Після того, як Російська Федерація захопила Крим, із туризмом там стало усе дуже погано. Але цього року ситуація унікальна, я би сказав, катастрофічна.
Почему туристы не хотят ехать в Крым?
Как сейчас вообще дела идут?
Плохо пока, пока сезон слабый вообще.
Нет денег.
Очевидно, провалочный июнь.
И чего? По-прежнему будем врать, что все нормально?
Цього року до окупованого Криму туристи не хочуть їхати взагалі. Там замість відпочивальників просто пусті пляжі.
Сижу и отдыхаю вот здесь на пустом пляже в городе Феодосия, июль две тысячи двадцать второго года.
Людей практически нет.
Мене могли би звинуватити у заангажованості. Ну я ж людина, яка підтримує Україну, значить, мені вигідно таке казати, але ні. Про те, що туристичний сезон провалився повністю, каже навіть зрадник України Аксьонов.
В Крыму туристический сезон полноценно не состоялся. Об этом заявил глава республики Сергей Аксенов. Поток отдыхающих снизился из-за закрытия авиасообщения на юге России.
Цікаво, а що ж таке відбувається, що у Крим раптом перехотіли їздити росіяни? Що же произошло?
Что произошло?
Что происходит?
Что произошло?
Украинская армия может ударить по Крымскому мосту.
Не забувайте, друзі, підписатись просто зараз на мій канал. А ще тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який бажано русофобський коментар, щоби це відео набрало більше переглядів. І сьогодні із вами саме про провальний сезон, та не тільки у окупованому Криму і поговоримо. Є декілька причин, чому росіяни не хочуть їздити цього року взагалі відпочивати в окупований Крим. По-перше, там заборонили авіасполучення. Їхати туди, летіти точніше, стало набагато складніше, але навіть і іншими шляхами росіянам дістатись до Криму непросто.
Понятно, самолеты сейчас не летают. Причина уважительная. То есть билетов нет, поезд идет долго, дополнительные поезда не появляются.
Але, на мою думку, є й інші вагомі причини. У Криму, в окупованому Криму, який, звісно ж, Україна, зараз, схоже, зростають антиросійські настрої.
Вот так вот было. Наклеено. Директор меня заставил сорвать и сказал, что я дал приклеил, чтобы я приклеил себе ее на лоб.
Випадки, коли в окупованому Криму вороже ставляться до армії загарбників, трапляються усе частіше, і від них постійно палає Соловйов.
А, кстати, интересно, что шиномонтаж, где отказались обслуживать российских военных, Никто не обсуждает.
Днями була і ще одна прекрасна історія, від якої Соловйов також палав. В окупованому Криму російському військовослужбовцю дали на горіхи, коли побачили на ньому окупаційну символіку.
Они напали на раненого и жестоко избили его, когда на улице стало меньше людей. Из бросающихся в глаза прогрессивной молодежи были только литеры Z на одежде. Именно это и не понравилось трем местным юношам.
І скільки би російські пропагандисти не брехали про те, що начебто у Криму абсолютно усі підтримують Росію, це не так. І самі пропагандисти це ж і доводять, коли розповідають про те, що напад на російського військового відбувався із проукраїнськими гаслами.
Он получил тяжелые травмы. Перед нападением во время избиения агрессоры оскорбляли военных и выкрикивали украинские националистические лозунги.
Але є одна, мабуть, найважливіша причина, чому росіяни не хочуть їздити відпочивати в окупований Крим. Тому що самі ж росіяни почали двадцять четвертого лютого повномасштабне вторгнення проти України.
И поэтому, так как Крым находится очень рядом с территорией Украины, многие люди побаиваются, что в Крыму небезопасно.
Кто-то, конечно, боится.
Это связано, ну, понятное дело, с началом а, спецоперации.
Проте той самий державний зрадник і очільник окупаційної адміністрації в окупованому Криму Аксьонов запевняє усіх, що ситуація під контролем, що Криму нічого не загрожує, і регулярно повторює, що Крим під надійним російським захистом.
Крым прикрыт, Крым прикрыт со всех направлений, то есть заявляю официально, то есть Крыму ничего не угрожает, ко всему готовы, и мы, ну, поверьте, знаем, то есть как этому противодействовать.
Правда, потім трапляються для Аксьонова не дуже приємні ситуації, як, наприклад, ота, коли якась невідома третя сила завдала удару по вишках Бойка, які Російська Федерація вирішила у України вкрасти. І одна з них, принаймні точно, була розташована неподалік окупованого Криму.
Вражескими подразделениями был нанесен удар по буровым платформам Черноморнефтегаза.
Якось дивно дуже виходить ситуація в Криму під контролем Аксьонова, але виявляється не зовсім. Ну і окремий страх, звісно, для росіян – це знищення Кримського моста.
А на машине страшно, что они по мосту проедут, мост уничтожат.
Мені взагалі, знаєте, дуже подобається зміна риторики росіян у цьому плані, тому що то вони кричали «Візьмемо Київ за два дні», а тепер вони кажуть: ну, ми захищаємо Кримський міст, щоб із ним нічого не сталося, бо по ньому ж можуть вдарити, та й взагалі Україна може піти у наступ вже на територію Росії.
К примеру, поселок какой-то займут или какую-то балку, или лесополосу, да, вот на территории уже.
нашей большой Родины. И у них это уже будет серьезная такая победа.
Та повернімося до теми Кримського моста. Той самий Аксьонов, який казав, що ситуація під контролем, що абсолютно нічого нікому не загрожує, каже так само, що і Кримський міст, він наче під дуже надійним захистом, що із ним нічого не станеться.
В свою очередь, глава Крыма Сергей Аксенов отметил, что у российских военнослужащих достаточно сил противоракетной и противовоздушной обороны, чтобы защитить Крымский полуостров и Керченский мост.
Так само, як вони вже захистили ті самі вишки Бойка. Ну а тим часом самі росіяни проводять іще й навчання поблизу Кримського моста, пускають дим, і через ці їхні навчання трапляються Д Т П на тому самому мосту, тому що про людей ніхто не подумав, ніхто міст не перекрив перед навчаннями.
Клубы дыма в районе Крымского моста – это учения правоохранительных органов. Так совпало, что в момент учений на транспортном переходе произошла авария.
Останнім часом у російських пропагандистів усе частіше трапляються припадки істерики у зв'язку із тим, що Україна може завдати удару по Кримському мосту. Це в наших інтересах. По-перше, це допоможе нам у майбутньому звільняти Крим. А по-друге, це зараз може серйозно завадити окупантам перекидати додаткові війська на південь України. Тобто це буде удар по їхній логістиці. І ми із вами неодноразово чули, що з нашими партнерами західними погоджено, що Україна не буде бити по території Росії. Але Крим – це Україна. Значить, бити по Кримському мосту ми можемо абсолютно спокійно. Тим паче, що у нас для цього є прямі рекомендації.
Британские генералы, командующие силами НАТО в Европе, Филипп Бридлов, рекомендовал украинскому генштабу, внимание, нанести ракетные удары по Крымскому мосту.
Існує кілька військових способів, як завдати удару по Кримському мосту. Я про усі не буду говорити публічно, це щонайменше недоцільно. Але я можу публічно обговорювати те, про що вже казалося неодноразово раніше, що нам можуть допомогти ті самі хаймарси, які щоденно зараз знищують склади та штаби окупантів.
На самом деле это оружие тридцатилетней давности, оно не представляет из себя чего-то передового.
Хаймерсы стали э, долетать.
К сожалению, мы оказались бессильны.
Никакие П В О, безусловно, бессильны.
Є тільки один дуже важливий нюанс. Для того, щоб хаймарсами можна було дістати до Кримського моста, нам потрібно отримати спеціальні ракети, які називаються atacms, і їхня відстань роботи до трьох сотень кілометрів, що цілком дозволить вразити як Кримський міст, так і різні військові бази російських окупантів.
В окупованому Криму. Поки що у мене немає інформації, принаймні офіційної, про те, що Україна отримала ці ракети. Але самі російські окупанти вірять, що ми точно їх отримаємо.
Рассказывается, что скоро они получат оперативно-тактические ракеты «Атамакс», которые на триста километров будут бить где-то.
І ви знаєте, друзі, якби не повномасштабне вторгнення, яке почалося двадцять четвертого лютого, можливо, взагалі не було би жодних розмов про те, щоби зараз бити по Кримському мосту. Але російські загарбники самі дали нам для цього привід. Самі російські загарбники зараз перетворили Крим на військову базу, а значить, багато об'єктів на окупованому півострові, військових об'єктів будуть нашими легітимними цілями. І саме тому, завдяки діям російських же загарбників, там зараз остаточно зірвано курортний сезон.
Я не хочу сказать, что ехать в Крым совершенно безопасно сейчас, потому что я предполагаю, что через некоторое время Украина начнет наносить удары по Крыму.
Збройні сили України обов'язково звільнять окупований Крим від російських загарбників. Тим паче, що там досі є багато українців, які чекають, коли ця російська окупація завершиться. І навіть зараз, сьогодні, у Криму на вулиці можна почути українські пісні.
Песня украинская.
Так що я вам традиційно нагадую про те, що треба більше підтримувати нашу армію та допомагати Збройним силам, бо саме Збройні сили рано чи пізно виженуть з окупованого Криму російських загарбників. І один із моїх випусків я обов'язково буду записувати у Ялті. А поки що усі працюємо на перемогу до повного звільнення усіх територій України.